Цього тижня ми розповідали вам, наші глядачі, що учасники творчих гуртків Центру естетичного виховання виїхали до Петровських редутів, де облаштоване для них наметове містечко. Того дня погода не дуже сприяла відпочинку на лоні природи, бо Шостка випроводжала дітей проливним дощем. Сьогодні ми готові представити вам відеозвіт, як там насправді на березі Десни відпочивають наші діти.
Саме тут, на березі красуні Десни, розкинулося наметове містечко. Минуло лише три дні, як заїхали діти до нього, а воно вже перетворилося на справжню чарівну країну дитинства.
Батьки, що відправили своїх чад до наметового табору на березі Десни, можуть за них не хвилюватися. Їх життю тут можна по-доброму позаздрити. Тепло, сонячно, весело. Більшого дітям поки що не потрібно. Ми на власні очі переконалися, що побутові умови добрі, в наметах чисто, прибрано та затишно. Для дітей створені гідні умови відпочинку. Такий язик не повернеться назвати диким. Самим дітям тут дуже подобається.
На речке купаться нравится.
Интересно, свежий воздух, еще там много всего.
Все идет э, замечательно, ловим рыбу, отдыхаем, ну и просто отдыхаем.
Тут э, хорошо кормят, э, речка теплая. В палатке нам не очень нравится этот лагерь, потому что тут мы живем в палатке, тут нам как бы непривычно, и мы развиваемся. Э, Тут очень много друзей новых я нашла.
Здесь интересно, я, конечно же, не первый год, мне нравится здесь, все хорошо, вода теплая, хорошо кормят, все нравится.
Грають м'яча, бадмінтон, ще якісь ігри, назву якими підібрати важко. Здружилися і вже нажили традиції. У дівчинки з цього сердечного загону наразі день народження. В якості подарунка для неї обрали символи, які намалювали прямо на своїх рум'яних щічках.
То для четвертого отряда мы придумали нарисовать каждому на щеке сердечки.
Чому сердечки?
Ну, тому що вони дуже красиві, червоні, і попросила одна дівчинка, у неї завтра день народження, вона попросила, щоб намалювати.
На свіжому повітрі апетит розгулюється неймовірно, з цією істиною не посперечаєшся. Польова кухня працює без зупину, дров заготовлено вдосталь. Валентина, повар наметового містечка, радіє, що діти з'їдають все до крапельки.
Як їдять?
Очень хорошо, просят добавки.
Всього вистачає?
Всього.
Готують повара майже без перестанку. В меню свіжі овочі, м'ясо птиці, якісна риба. На полудник вишикувалася черга. З ложками, чашками відпочивальники поспішали до місця роздачі їжі. А потім влаштовувалися невеличкими компаніями, хто прямо під соснами, хто біля наметів. Яка ж смачна та їжа на свіжому повітрі.
Дети, есть хотите? Да! А кормят вкусно?
Володимир Кисельов, директор табору, спокійний і задоволений. Проєкт вийшов вдалим. Побачив, організовуючи цей табір, багато прикладів, але переконаний, що саме цей об'єднав в собі все найкраще.
Экстремальный отдых – это отдых сегодня самый модный отдых. Наш лагерь нельзя назвать уже таким лагерем нецивильным. У нас э, постоянно подается с- артезианская вода. У нас э, горячая вода в кухне, вы видите, что м, готовится все на полевой кухне, где шкафы жаровочные дают температуру триста градусов, поэтому все прожаривается, все проваривается, и пища не может быть некачественной. Поэтому, дай бог, постучим по дереву, чтобы все было хорошо. Дети сытые, накормленные. И, ну и главное, дай бог нам солнышко.
З дружнім візитом цього дня до дитячого містечка завітала Ніна Сиваєва, заступник міського голови. Вона навіть трохи заздрить дітворі, але щиро радіє тому, що шосткинські таланти можуть талановито відпочити.
Радує те, що вони всі задоволені, що вони всі веселі, що їм тут подобається. Ми впевнені в тому, що вони відпочинуть тут дуже-дуже гарно. Для цього створені всі умови.
Нам дуже не хотілося розставатися з дітьми, їх вихователями. Дуже вже тепла атмосфера панує у наметовому таборі. Та все ж прийшлося. Щоправда, довелося пообіцяти ненадовго. Попереду багато подій, гідних нашої камери і уваги наших глядачів.